Ціни на пальне ростуть. У порівнянні з квітнем цього року вартість дизелю підвищилася на понад 10% і в середньому становить 55 гривень за літр. Фахівці пояснюють, зростання цін пов'язане із дефіцитом дизелю в Європі, звідки Україна отримує значну частину пального.
Зараз є сезонне зниження попиту, яке і мало би сприяти зниженню цін, тому що основний цикл осінніх польових робіт закінчений. Ми йдемо до зими і йдемо до грудневого піка споживання. В квітні, червні були роздрібні ціни на рівні, наприклад, дизпалива 48. Бензини теж були 48, 49, до 50, 50. Бензин був зараз там на якихось, на 10% дорожче.
Думки водіїв щодо таких змін різняться. Одні кажуть, ціни вже надто високі та відчутно б'ють по кишені. Для інших подорожчання незначне та прогнозоване.
Ціни, як вам сказати, не дуже нормальні. Для мене особисто зависокі. Хотілося б, ну, зрозуміло, зараз час складний і важкий. Зрозуміло, що вони не знижаться у нас, а тільки будуть підвищуватись. Більша частина заробітку йде на бензин. Росте пальне і зростають ціни відразу на все.
Заправляюсь дизпаливом. Ціни взагалі, в принципі, космічні, я думаю, вищі, ніж в Європі. Ціна нестабільна, вона ніколи не буде падати, так само, як в інших товарах, тільки рости. Трішки можна було би зменшити, відмінити акциз.
У нас все прив'язується до долара, тільки валюта підскочила, це логічно, скажімо так. Зразу і піднімається ціна на пальне.
Додатковим чинником є перехід на бензин із біоетанолом. Відповідний закон прийняли у травні, проте в червні влада відтермінувала штрафи за недотримання цієї норми до кінця року.
Заправочні станції перед Новим роком опиняться в пастці того, що у них є бензин, і вони самі додати біоетанол туди не можуть. В Європі виробляється бензин з біоетанолом 10%, а заводам європейським треба налаштуватися, щоб зробити для нас, для України спеціально з 5%. І в інтересах всіх автолюбителів і всіх трейдерів, які є сьогодні на роздрібному ринку, щоб Верховна Рада якнайскоріше розглянула питання продовження мораторію або заздалегідь підтвердила, сказала, що ні, буде бензин з біоетанолом, і тоді всі допродадуть бензин без біоетанола і закуплять бензин з біоетанолом.
Зазначає, після нового року ціни знову зростуть.
Держава вводить в дію нові акцизи. Це новий податок, який держава отримує при розмитненні. Він додавить в ціні бензинів гривня 50, а в ціні дізеля гривня 80. Це об'єктивно зразу приведе до росту ціни після 1 січня.
Додає, та в грудні все ж можливе зниження цін до 2 гривень. До слова, найчастіше паливо в Україну везуть через порти Литви, Латвії, Румунії та Молдови. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.